Спорт одяг сорту крем 10 кілограмів. Так, почнемо з ось таких штанішків. Тут вони в розмірі LXL, і тут вони такі прямі, знизу мають манжетики. Так, наступний буде йти ось така світшотик, такий баклажанового такого кольору, з одним карманчиком. Далі буде йти у нас ось така зіпочка з замочком, з карманчиком. Має присутній капюшончик, це укорочена. Так, наступні будуть у нас ось такі штанішки, абсолютно новесенькі. На розмір тут буде у нас іти. Ага, не знаю, але це буде L, XL. Йдуть вони прямого крою, велюрові. Так, наступні у нас будуть ось такі штанішки від Жако, спортивні, чоловічі. Також прямі, в розмір буде М. Далі у нас будуть ще одні спортивні штани, чоловічі, з карманчиками. Також йдуть вони прямого крою. Наступна у нас буде ось така батнічок, такий з одним очком намальованим, така ніби йде теплесенька. Так, наступна у нас буде ось така чоловіча в полосочку. Так. Далі будуть у нас ось такі шкіряні штани на М-ку, L-ку. Так, ще одні штані лосінки. І вони буде на XL, мають карманчики по бокам. Тако донизу йдуть з такими малюночками білими, красивими. Так, вітровочні ось такі штани чоловічі на L, М, L, з карманчиками на замочку. Донизу йдуть прямі, мають світловідбиваючі лінії. Так, наступна буде ось така ватничок такий з замочком, іде тільки на шийку. Це, до речі, у нас буде пума. Так, наступне у нас будуть шкіряні штани, висока талія, красивий такий оливковий колір. І тут вони ось такенькі. Наступне у нас буде також такі вітровочні штанішечки. Ось такі. Можливо, для заняття спорту. Внизу мають замочки, які можна собі стягнути, щоб не були такі широкі. Так, спортивні лосінки, сірі, з чорною високою такою талією, тут прорезинені, щоб не будуть вам злазити. Наступні будуть також у нас лосінки. Також тут приємна така тканинка, невисокі вони тут талії. Ось так вони виглядають. Так, далі. Є ось така олімпійка Adidas.
Так, ватничок. Біленький, з карманчиком, з капюшончиком в розмірі М. Далі у нас буде також олімпійка жіноча з капюшончиком. Має такі світловідбиваючі лінії. Далі у нас буде лосінки також на L, XL, з сірими лініями такі по бокам, але не до кінця йдуть завужені. Далі у нас буде ось така красива, розмальована, ніби новорічна з пивом кофтиночка. Далі лосінки темно-сині. Олімпійка біла з синіми лініями, есочка. Лосінки спортивні, висока талія. Там мають такі ще голубенькі лінії по бокам для силуетності. Так, це у нас буде футболочка, ось така спортивна на замочку. Далі це у нас будуть ось такі лосінки. Ще одні такі лосіночки. Так, що у нас буде? Чемпіон, Олімпійка чемпіон. Для замовлення писати нашому менеджеру на Viber або Telegram.